І всім привіт, з вами Dimon Norton. І сьогодні я е, попробую збудувати хижину тайн. Так давно не було е, Майнкрафт, е, Майнкрафт архітектура. Ну що ж, давайте ж приступати. Давайте я візьму всі блоки так, як треба. Давайте будемо будувати з смерекових дощок, з темного дубу. Е, двері будуть, двері будуть ось такі. Думаю, що сходинки взяти ось такі. І вікна. Е, Тяжкий вибір. Які брати вікна? Давайте візьмемо ось такі. Білий і чорний. Так, ну що ж, давайте будувати. Спочатку збудуємо їх ніби фундамент. Тут будуть двері. І починаємо будувати ось так. Ось так. Приблизно так. Ну, блоки з двадцять. Може. Не знаю, кілька. Блоки реально не буду рахувати, просто буду будувати. Так, тут ще добудовуємо. Тут закриваємо. І, а тут продовжуємо. Все. Фундамент можна рахувати готовий. Тепер давайте збудуємо е, підлогу. Так. Хейтер знов починає своє діло, тільки вже з другого каналу, я знаю цю людину дуже добре. Але я просто не хочу, щоб він більше хейтив. Будь ласка, я тебе прошу, чувак. Він ще й до того ж адмін у нашій групі. Так що я би не радив йому хейтити. Так, а ми... Ах ти ж! Вон отсюда! І ти теж! Якого ти сюди перескакав? Нагла тварюка. Кролик убивця? Ні, це не кролик убивця, це просто білий кролик з червоними очима. А, так, продовжимо. Я тут дивився, чи я у бандікамі... Вибачте. Чи я в бандікамі добавив там е, пунктик добавлять відео з веб-камери. Ну, це було б смішно, якби я просто так потупився до його на камеру. Так, ухід буде ще один звідси. Тільки він буде е, виходити в ліс. Ось так. Ось тут будуть двері. Десь, ні, отак зламаємо. Якось отак буде. А тут будуть їхні вікна. Отак. Приблизно ось так. Так, тут ще збудуємо одне вікно, тут закриємо все.
А на куті, бо, бо то буде сходитися, ніби е, з кута. Зараз я вам покажу. Буде йти наверх, а тут буде сходитися на кут. Ось так. Ось так. Збудуємо це наперед. Ось так. Все. Тепер давайте ж добудуємо парадний вхід. Парадний вхід будемо оформляти ось таким склом. Я взяв ще й чорне скло, бо у кімнаті Діппера і Мейбл е, є ніби білшифер. Так, тут трохи криво, зараз підрівняємо і має бути все нормально. О, вроді норм. Так, тут давайте збудуємо око біла шифра. Так. О, думаю, нормально так. Тепер забудовуємо ось тут зсередини. Зсередини будемо будувати вже, може, в слідуючому випуску, а може і в цьому. Не знаю. Так, щодо стріму. Стрім, не знаю, чи попробую устроїти сьогодні. От, от прямо сьогодні. Сьогодні я цей відос затримувати не буду, я цей відос викладу якраз сьогодні, сьогодні. Котрого сьогодні? А котрого сьогодні? Я не знаю, котрого сьогодні. Сьогодні, по-моєму, двадцять, двадцять дев'ятого, по-моєму. Чи ні? Чи двадцять восьмого? двадцять дев'ятого. І, коротше, сьогодні я викладу. Аж там, там буде стрім, можливо. Не знаю, яку гру буду стрімити. Навіть не знаю, чесно. Може буду стрімити там... Що б я стрімив, народ? <laughs> Напишіть у коментах. Як би не було, стрім буде у нас проходити ввечері. Так, тут ми забудовуємо вже повністю, а тут ось тут має бути холодильник. Як по пам... Я так по пам'яті буду. Тут має бути така. Тут має бути стенд стояти або ЗУС. Тут хай буде спуск униз. У секретне підземелля там якесь. Таке, по-моєму, було. Я грав і падав, недавно ся дивив. Але тут теж, по-моєму, було, вони там тримали старі речі, би продавати їх. І тут, і тут має бути люк. Люк, люк, люк. Люк, я твій син. <laughs> Ні, я там, Люк, я твій отець. Хто поняв пасхалку, напишіть у коментах. Так, тепер забудовуємо повністю. Тут усе сходи будуть отут. Десь приблизно отут. Або, ні, чекайте, я забув. Секунду. Так, чуваки, все я піддивив. Тут, походу, ось тут десь мають бути, або тут. Ні, тут мають бути сходи. Давайте я виключу.
Е, ось. Так. Е, у хаті будемо брати дерев'яні блоки. Зараз покажу, які. Сходи такі. Ось такі. Будемо забудовувати. Я не знаю навіть, де мені забудовувати. Тут буде секретна кімната, яку неможливо, або тут, яку неможливо відкрити. Питайте, там, де був електризований ковйор. Що поміняв Діпера і Мейбл місцями. Що Діпер був Мейбл, а Мейбл була Діпером. Якось так. Так, давайте ж забудуємо це. Пообіцяв, значить пообіцяв. Чекайте кілька, йде у нас. Ага, запись ще не кінчається. Так, будуємо, значить, десь отут. Тут буде якраз. Думаю я, так. Е, тут буде якраз сходинки. І, і отак. Зараз візьму півблоки. Де ж ці кляті півблоки? Ось вони. Ось так. І ось так. Хай буде. Буде прикольно виглядати. Це ж хижина тайм, тут щось інакше. Так. Тепер давайте забудуємо повністю тут все. Ось тут. Ось тут буде самий сок. Бо ось тут треба буде відділити. Отак. Відділюємо. І отут будуємо собі свій дашок. А давайте тут збудуємо око біла шифра. Тут буде епічніше виглядати, чим там, а там ми заберемо. Отак. І отак, і отак. Думаю, якраз. Але тут має писати gifts, по-моєму. Так що тут ми зараз отак зробимо. Отак. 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 А тут закриємо. Бо табличку я і так не зроблю таку велетенську, так що буде ось так. Все. Будуємо далі. Будуємо зараз кімнату Діпера і Мейбл. Діпер і Мейбл живуть у цій кімнаті. Не у скритій, що у якій був жив Стенфорд. Я маю на увазі не того Стенфорда, що п'ять разів вмирав по документах, а того Стенфорда, що був шестипальцем заукою. Заукою, бляха. Заучкою. Заучкою, бляха. <laughs> Так, давайте ж забудуємо це.
Прихворів так слегка. Так, давайте візьмемо таблички і закриємо тут все ось так. Ось так. І ось так. Готово. Так, тепер будуємо коридорчик. Коридорчик пролягає через кімнату Стела. Ось так. І у цю кімнату. І десь і ще треба не забути збудувати дуже важливу деталь. Холодильник. Холодильник буде стояти у нас. Холодильник. Де буде стояти у нас холодильник? А ну догадайтеся. Правильно, ви догадалися. Холодильник буде у нас стояти прямо тут. Або тут. Ні, тут давайте збудуємо. Тут забудовуємо. Так, без палива. Вообще без палива.